Стильна жіноча сумка з екошкіри у наявності у двох кольорах – чорний та оливковий. Сумка зачиняється за допомогою магніта та замку змійці. Має одне загальне відділення та збоку боковий карман. В комплекті йде два ремінця на карабінах. Один коротший, другий довший. Довший ремінець регулюється. Так що поспіши замовити за посиланням в описі відео. Кількість обмежена. Вдалих продаж!